З наближенням Різдва та новорічних свят у населених пунктах Сумської області з'являються місця з продажу хвойних видів дерев. Такі місця повинні бути визначеними та облаштованими органами місцевої влади належним чином. Під час проведення профілактичних заходів у місцях продажу хвойних дерев правоохоронці спільно з представниками Сумського лісового господарства здійснюють контроль щодо наявності усієї необхідної дозвільної документації на товар та на право його продажу. Разом з цим кожен продавець повинен мати при собі дозвільні документи на право проведення такої діяльності.
Кожного року напередодні різдвяно-новорічних свят громадяни здійснюють придбання новорічних ялинок. Але ці ялинки можуть бути зрубаними у незаконний спосіб. Для того, щоб бути впевненими в тому, що ці ялинки є законними, тобто придбаними в лісовому господарстві, громадяни мають право на перевірку документів. Кожне дерево повинно бути чиповане, серія та номер чіпа повинен бути вписаним у документи, а саме у товарно-транспортні накладні, із зазначенням кількості таких ялинок у продажі. Таким чином, ви можете впевнитися в тому, що ці ялинки перебувають у продажі законно та вільно купувати такий товар.